Це наша війна, і передусім воюємо ми. Ми маємо бути щодня вдячні нашим союзникам, які стоять поруч з нами в цій страшній битві, бо без них ситуація була би набагато сумніша і, на жаль, кровопролитніша. По сьогоднішньому саміту, який завтра перетікає в засідання Ради Україна-НАТО, я насправді оптиміст. І ви щойно теж сказали, що ми не могли очікувати на членство в НАТО сьогодні. Ми хотіли отримати запрошення. В першу чергу я радий, що президент Зеленський вже не шукає якихось загадкових інших механізмів замість НАТО, бо навіть ще минулого року такі ідеї, які звучали, що він чітко розуміє, що єдиний ключ до безпеки України в майбутньому – це наше членство в Північно-Атлантичному альянсі. Це дуже добра зміна всередині України. Чи відбулася зміна в країнах НАТО? Так, відбулася. Вони всі до єдиного, навіть з дивакуватою Угорщиною, який очолює явний агент Кремля Орбан, тим не менше вони підтримують Україну. В комюніке, яке було буквально за півгодини тому розповсюджене, там чудові пункти на підтримку України. І там однозначно стверджується, що майбутнє України в НАТО. Тому жодної зради немає. Нас підтримують, будуть підтримувати. І, безумовно, наші союзники хочуть, щоб ми були такими членами НАТО, як є Сполучені Штати чи є Велика Британія. Можливо, навіть краще за Францію і точно краще за Угорщину. Це наша місія, і ми повинні чітко для себе сформулювати, якими ми себе бачимо в цих структурах, що нового ми їм приносимо, окрім вміння битися. І показавши такі самі успіхи в реформуванні країни, запровадженні прозорого судочинства, ефективної прозорої влади, сприятливого бізнес-клімату, ми перетворимося на те, що на новий Китай для Європи, а нові Сполучені Штати. Бо окрім вміння торгувати, ми будемо добре вміти битися і захищати Європу зі Сходу. А якби не було, більшість атак відбувалася саме з цього напрямку. Тому сьогодні точно жодної трагедії немає. Якщо там в когось є незадоволені якісь політичні амбіції, ну, ми повинні витримати цей удар долі в персональній якості. Я всіляко підтримую президента України в цьому його бажанні. Я його не підтримував в іншому бажанні, яке було до цього абсолютно протилежне. Зараз я його підтримую, і я вважаю, що це буде не лише його успіх, це буде успіх усіх нас. Але насправді глобально Це ж членство надається не на час президентства однієї чи іншої особи. Це на десятиріччя. Я сподіваюся, що цей альянс буде існувати ефективно протягом багатьох наступних поколінь. Що сталося? Сталося очевидне. Ну, дивіться, принципи Криворізької школи геополітики не працюють на світовому вимірі. Тут потрібен був абсолютно інший підхід. І оці наїзди в стилі ліверної ковбаси там, чи старого діда тут теж не працюють. Дякувати Богу, наші партнери є здоровими політиками, які не ображаються на персональні випади в їхню сторону, і вони мислять категоріями держави. Але ну, тут теж треба не передавати куті меду і пам'ятати, що плювання в криницю, з якої ти хочеш потім пити, воно не зовсім розумний вчинок. Тому я дуже сподіваюся, що після цього емоційного сьогоднішнього дня, завтра на інаугураційному засіданні Ради Україна-НАТО ми побачимо абсолютно іншу українську команду. Команду зважену, команду з структурованими рішеннями, чіткими підходами до подальших реформ, бо йдеться не лише про військову реформу, йдеться не лише про війну. Вони хочуть нас бачити надійного союзника, такого самого, як ми бачимо в них. Оце повинно бути запропоновано. Безумовно, розумно було б, щоб президент України спробував завтра скласти вичерпний перелік вимог щодо подальшого політичного рішення і хоча б неофіційно зрозуміти, про які терміни йдеться. Чи це Вашингтонський саміт наступного року, чи це віддаленіша історія. Ми повинні це теж усвідомлювати для себе, але ми повинні щось зробити. І я ще раз нагадаю, що принципи НАТО, про які нам говорять, і реформи, про які йдеться, вони в першу чергу базуються на довірі. Чи можна довіряти корупціонерам і агентам Кремля? Ну, питання риторичне. Ми, з одного боку, вирвалися з заклятого кола, коли ми весь час були на етапі формули двері Альянсу залишаються відкритими для всіх, але ніколи не могли перейти за ці двері. Ми за ці двері перейшли. Ми ще не війшли всередину, але ми вже не на порозі. Що може відбутися далі? Далі може відбутися все дуже по-різному, безумовно. Ми бачимо, що Альянс хоче мати зрілого союзника. Ми бачимо, що ситуація в багатьох сферах внутрішньоукраїнського життя далека від європейських стандартів і демократичних підходів. Ми бачимо, що є маса звинувачень публічних, які базуються на конкретних фактах журналістів-розслідувачів, але ці люди досі на посаді.
Ми чуємо неодноразово такі прізвища, як Татаров, Баканов, інші люди, друзі. Але жодної реакції з боку правоохоронної системи, пізніше судової гілки влади, не відбувається. І це, безумовно, союзників відштовхує. Тому що вони не хочуть мати країну, яка героїчно переможе, а потім створить для них величезну проблему. Тому це, знову ж таки, питання, ви дуже правильно задали попереднє, щодо українського суспільства, наскільки воно змінилося. Побачимо після перемоги. Бо наскільки ми всі змінилися, настільки ефективною буде держава. Ви знаєте, ситуація насправді доволі непроста, тому що, що ми би не говорили, що ми би не планували, спершу нам треба перемогти. До перемоги ще далеко, і вона не буде одномоментною. Сьогодні, можливо, для когось став Вільнюс холодним душем. Але треба пам'ятати, що для того, щоб ми перемогли, нас треба мати чим перемагати. І вся держава має бути об'єднана навколо цієї мети. Цього, на жаль, не відбулося в економічному сенсі, тому що в нас досі немає власного виробництва. У нас немає власного виробництва, я не знаю, з яких питань, причин, чи це просто саботаж, чи це корупція, чи це зрада, що спеціально цього не було. Але нам треба мати чим перемогти ворога, але наразі ми просто повинні покладатися лише на західну допомогу, що є неправильно. І яка би не була реакція Росії, сьогодні вони можуть зловтішатися, завтра бути знову в величезному горі. Але наша мета, ця війна може бути завершена тільки на території Росії. Ми повинні собі чітко віддавати в цьому лік. По-іншому вона ніколи не завершиться. Вона не завершиться на кордонах 91-го року. Тільки розгромлена Росія означає спокій на одне, два, в кращому випадку три покоління українців в українській державі. Ви знаєте, дуже добре, що ми згадуємо тепер, яким є наш шлях до НАТО, який дійсно розпочався з Хартії 97-го року про особливе партнерство, коли була створена комісія, мав місце Будапештський саміт 2008 року, де нас фактично було запрошено до членства. От, але ми цей час бездумно профукали. З одного боку, це величезна вина української еліти, яка не змогла поставити інтереси держави понад особисті. З іншого боку, це вина і суспільства, яке не завжди чітко передбачало майбутнє. Згадайте соціологічні опитування щодо вступу в НАТО в попередніх десятиліттях. Це зараз ми маємо розкішну цифру понад 80% підтримки. А тоді, які бої велися, так, вони були часто політично спровоковані і інспіровані Росією, але суспільство до кінця не розуміло, І, на жаль, ми повинні сказати щиро кожному громадянину, що якщо ми хочемо мати ефективну державу, в державному управлінні треба теж тут хоча б елементарно базово розбиратися. І не може бути рівнозначним замінником Вільнюс Ростову, чи ЄС Євразес, чи НАТО ОДКБ. А цим часто спекулювали і задурювали голову багатьом українцям. Тому я дуже сподіваюся, що після стількох років змарнованого часу ми тепер будемо з усіх сил мчати вперед. І що наступний натівський саміт в Вашингтоні в 2024 року нам подарує членство в цій організації. Точно запрошення до членства. Але для цього ми кожного дня маємо питати не лише про військові перемоги і які сенсації на телемарафоні, а від кожного державного чиновника, що ти зробив за цей день. Як знаєте, мене призначили, були перший день міністром, наступного дня набрали, запиталися, а де реформи за 24 години? Отак маємо питати з них з кожного.